Друзі, всім привіт! Вирішили сьогодні зняти відосик кобилу на продажу. Маленьку пробу покажемо, покажемо огляд. Воно на МР трошки. Ця кобила є в Тіктоці на продажу, може бути обмін. Кобила не є жеребна. Кобила має два метри п'ятдесят висоти, два п'ятнадцять обхвату. Така кобилка. Кобилка знає в городі працювати. Їздив поєдинку. Така кобилка. Чотири роки кобилі. Зараз ми чіпляємо. Попробуємо один патик учепити. Якийсь ковбан. Я думаю, що попробуємо потім два, розігріти її, бо кобила на стайні, кобила не впрягалася. Вона вже десь місяць взагалі стояла на стайні. Якщо десь так приблизно. Добре, включимося зараз. Або не будемо, так і знімаємо. Давай, Гріша, поїхали. Є. Ай, є. Є. Дай, Грішка, добре. Туди. Є. Діла. Іще. І два сухарики зачепили. Щоб не, нема у нас нічого такого. Якийсь падьож був, та й ми зачепили. Є. Айте, розвертай, Гріш. Покажемо, що орчика кобила не боїться. Зараз ми, коли відчепимо ці копчики, то пустимо орчик близько біля ніг. Вона не боїться. Транспорту вона теж не боїться. Є. На сонце не бери. Повіться. Біла. Є. Дай, Грішка, розвертай. Ще раз. А дай мені. Стань на весь весь. Є. Є, вона. Є.
Є. Є. Це так, щоб було за вісім хвилин. сім-вісім. Є. Трохи шлея завелика, але це закарпатська, воно вже тут нема де її попустити. Воно не тако щось передумав, ні, треба подивитися. Є. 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 Ну зафокусуй, що пори, щоб не казали, що це. Є. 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 Я думаю, що на кобилку, яка місяць стояла в стайні, то проба більш як нормальна. Хоч це сухарі, але це воно це втягне. У цю скалу ми вже йти з ними не будемо, то вже перебор. Тепер дивіться, як вона розвертається, чи вона боїться поштаронки, чи не боїться. Бачите, чемна, як вона команди виконує. Є, бре. Є. Є, бре. Іще. Є. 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 Пішли. Є. Є. Є, бре. Є. Смотри, це ще грудниця геть падає. Нічого. Зараз ми це трошки підрегулюємо. Пррр. Зараз буде краще. О, ріжку я тримаю, вона нікуди не втече. О, це ще можна тако робити. Все, ми це підрегулювали. Може перетягнути ближче. Як ми це зробили? Взяли, намотали один, два, три рази. Намотали, йдемо зараз другу боку намотаємо. О, в принципі. Тако.
Все, поїхали далі. Вже заїхаємо на... Є маленька. Є, бре. Ай. Айте. Є, бре. Є. Давай, є. Все. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал. Нагадую, кобилка на продажу. Ціна цієї кобилки тисяча шістсот доларів. Може бути на обмін. На обмін будемо рахувати її тисячу сімсот. Можемо як брати як старого когось коника кобилку, так можемо жеребця брати якогось. Нема різниці. Може бути доставка. А тепер ще хочемо показати, як вона йде з орчиком. І чи вона боїться, чи ні. Ріжка помаленьку. А я покажу. Є. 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 Бачите, нічого вона не боїться. Отака кобилка. Кобилка має в собі пруг. Вон притягни тут. Дивіться, який чорний пруг. Має від хвоста аж до хребта. Кобилка доволі широка. Гарна кобилка. Зараз вам ще покажемо ножки. Ну, давай я познімаю. Ножки в неї чисті. Нема ні гуль, нічого, ножка в неї не є груба, я думаю, що десь буде двадцять два двадцять три. Отакі ножки в неї, копетка рівненькі. Молода кобила. Кобила була чоловіка, чоловік віддав її за стареньку кобилу.